Народ, вітаю вас! Давайте поговоримо з вами про серйозні речі, про амортизацію авто. У мене деякі підписники питали, як правильно рахувати амортизацію. І сьогодні ми давайте про це з вами поговоримо. Давайте розберемося в цьому відео, навіщо взагалі вам знати про амортизацію. От є у вас машина, ви на ній їздите. Я вам скажу, навіть якщо ви одноосібний таксист, про амортизацію ви маєте знати для того, щоб ви розуміли, які реальні гроші ви заробляєте в таксі. Навіть якщо у вас не парк машин, якщо ви самі, от як я, купили машину, ви маєте розуміти, що таке амортизація і скільки вона становить. Часто помилково вважають, що амортизація – це витрати на ремонт автомобіля в поточному році. Тобто ви рік од'їздили, витратили на заміну масла, колодок, там енну суму 20-30 тисяч гривень і вважають це амортизацією. Це не амортизація. Амортизація – це розподіл вартості вашого авто з урахуванням його залишкової вартості на весь період експлуатації. Щоб порахувати суму амортизації, вам потрібно знати первісну вартість авто, залишкову і термін експлуатації. От, наприклад, візьмемо приклад. Ви взяли машину за 12 тисяч доларів, ви плануєте на неї їздити 5 років, потім продати. 5 років у нас срок експлуатації. Ви купили її за 12 і продали за 7. 5 тисяч доларів ви за 5 років ну, якби втратили на цій машині. Тобто оці 1000 доларів в рік – це і є амортизація авто. Подобається вам чи не подобається, але це не ремонти. Ремонти – це окрема стаття витрат, така ж, як і витрати на паливо. Тобто ви заправили там бензину 1000 літрів, вам хватило на 10 тисяч кілометрів, і ви заправили там масло, фільтра, колодки, вам хватило на 10 тисяч кілометрів. Це дві тотожні статті витрат. Я вам як бухгалтер з вищою освітою, з дипломом, з відзнакою кажу. Якщо брати прямолінійний метод амортизації, то просто от вам треба розуміти, що ви будете втрачати на авто, наприклад, 1000-1200 доларів, в залежності від того, яка у вас машина. Тобто 100 доларів у місяць – це ваша амортизація. Подобається вона вам чи не подобається, окрім ремонту. Тобто, дивіться, на прикладі ще раз покажу. Якщо ви заробляєте там в тиждень 12 тисяч гривень, це з врахуванням комісії уже служб, але от без врахування палива, 25% із цієї суми в місяць виходить 48 тисяч, 25% у вас йде на паливо. Тобто зразу віднімаємо 12 тисяч, залишається 36. Із цих 36, що ви заробили, 100 доларів вам треба списати на амортизацію, купити купити умовно 100 доларів і положити в кубишку. І робити це кожного місяця, щоб через 5 років продати цю машину, додати 5 тисяч доларів і купити таку ж саму. І 100 доларів відкласти на ремонт. Ви його можете не робити 3 місяці, 4 місяці, півроку, але потім воно все це збереться і вам потрібно буде викласти енну суму, щоб все це відремонтувати. Тобто беремо ще, віднімаємо ще 4 тисячі, ще 4 тисячі. Виходить, що ви заробили 28 тисяч гривень. Із тих 48, що прийшло до вас на касу, 28 там умовно ваші, не враховуючи якби інші там витрати, такі як мойка, шиномонтаж, там, страховка, мобільний зв'язок і таке інше. От, тобто вам потрібно розуміти, що 100 доларів на місяць ви втрачаєте на машині на амортизації. Не потрібно думати, що ви там на машині нічого не робили, проїздили півроку там і все нормально. Ні, потрібно вам розуміти просто для себе, щоб коли вам дають 300 гривень, клієнт, ви його підвезли там 10 кілометрів, він дав вам 300 гривень, ви повинні розуміти, що там тільки 70% це ваші витрати. В принципі, напевне, все, що я хотів вам сказати. Скажу, що підтримуйте мене лайками, коментарями. Якщо ви працюєте в таксі, теж заходьте на мій сайт під цим відео посилання, можете замовити, оформити собі страховки самостійно, можете звертатися, цим ви мене підтримуєте. А взагалі діліться своїми думками, коментуйте обов'язково мені. Я всі коментарі читаю, на всі коментарі я відповідаю. Зо мною цікаво, мені цікаво писати, тому що я реагую на всі абсолютно коментарі. Без хейту, без... Ну, коротше, все нормально. Гарного дня!